Середмістя Херсона було під обстрілом 7 лютого після 16-ї години, розповідає місцева жителька Клавдія.
Сильный был взрыв, дом пошатнулся, много вылетело очень стекол в квартирах и хозлоджии, стекла разбитые, раненых никого нет. Благодаря тому, что люди все находились в квартирах и за счет того, но очень серьезные разрушения, пробиты даже стены есть, летели осколки, и вот в одной из квартир пробита стена с комнаты на кухню.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 35 разів обстріляли територіальну громаду, випустили 150 снарядів. Били по Херсону, Садовому, Антонівці, Молодіжному, Зеленівці, Інженерному та Придніпровському.
Вчора ввечері ворог завдав удару по передмістю Херсона. Загорівся двоповерховий житловий будинок. Рятувальники швидко ліквідували пожежу, до гасіння задіювалось 2 одиниці техніки та 14 вогнеборців.
Під обстрілами армії РФ були й населені пункти 5 територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог з авіації обстрілював населені пункти Зміївка, Крупиця, Республіканець, Червоний Маяк та населений пункт Нові Каїри. В результаті авіаційних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також пошкоджено було складське приміщення фермерського господарства. Ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, також наносив удари по місту Бериславу та населеному пункту Михайлівка. Використовуючи артилерію, обстрілював населений пункт Львова Тягинської територіальної громади.
Внаслідок російських обстрілів минулої доби троє людей отримали поранення.
Двоє в важкому стані зараз в лікарні. Це два чоловіка, один чоловік постраждав в автівці між Херсоном та селом Молодіжне. Чоловік отримав важкі травми, проникаючи осколкові поранення, був шпиталізований. Також ще один чоловік з важкими пораненнями з Токарівки, 63 роки, шпиталізований. В нього поранення також проникаючі осколкові поранення, вогнепальний перелом кінцівки, ноги та травма голови. І жінка 47 років постраждала внаслідок обстрілу Зеленівки, середнього ступеню тяжкості була доправлена до лікарні.
Загалом минулої доби російські військові 60 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 233 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.